Антоніна Миколаївна, п'ятдесят років, жителька Великої Димерки Броварського району Київської області. Весь час тут проживаю з народження. Маю <laughs> хвору дитину, йому тридцять років, вдома постійно. Займалися своїми справами, теж так, ну, жили, як кажуть, не бідували. Слава Богу, поки не прийшли ці освободителі. А так, ну, просто не вірилось. Не вірилось, що таке може бути в двадцять першому столітті. Це взагалі, ну, нонсенс. І навіть от і говорили, що багато говорили, що може, може, може. Правді я не вірила. Для мене це було важко. Я не знаю. Шок. Ну, це таке, що ти не знаєш, а що буде завтра. А чи це правда? Отак більше. І просто якийсь штопор. І все. Але потім починаєш, а жити то треба ж, все важко. Починаєш розуміти, що що-то йде не так. Але ж є, вроді би, так, і родня ж росіяни. І вони тебе не розуміють. І ти перший раз в житті розумієш, що а ми не були, навірно, не, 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 навіть не родичами ми вже не були. Вони якось отак, це все для твого блага. От коли розбудили, розбомбили мій будинок, я показувала фотографії, то я говорила, Ви тут були кожне літо, а тепер мене освободили. Я вас що, просила? Хто вас деколи ущемляв? Ви сюди приїжджали як етот, як гості, дорогі гості, що це? Та це взагалі в голові не вкладається. Не знаю, це просто страх. Дуже. Росії більше не існує, як не існує і родичів, тому що, ну, як, я тут не при чому, це взагалі не відповідь. Це тут не відповідь, це не відповідь. Чому, знаючи, що ми тут гинемо, вони мовчать? Для мене це просто, ну, це, мабуть, далеко політика. Ну, блін, ну це, це не вкладається в голові. Я, я не розумію цих людей, взагалі не розумію. Для мене ні. Я більше, колись я планувала ще, хотіла поїхати в Росію, тому що там моя родня, мої батьки туди їздили постійно, покійні. А зараз я, я взагалі хочу забути, що є слово Росія і що є така страна. Вони нам стільки горя зробили. Це просто ні. Ну, вперше, коли вже вони сюди більш пройшли, то це було, вже десь я так чула, вже сильні такі близькі прильоти вже шостого числа, основні були вже восьмого числа. І ми ще якось думали, що ну може якось воно пройде, ну може щось. Вірили, що ну не буде так сильно. А от уже дванадцятого числа ми перший раз побачили, вони вже проїхали дванадцятого березня, вони вже проїхали тут у нас по вулиці. І це не була приємна така зустріч. Ми боялися того, що вони не були мирно настроєні. Вони, ну, ну як? Ну це вже все жах. І ми вже ховалися. Ми вже не, не, ми старались не показуватися. По-перше, ми нікуди тут ніхто не ходив. Ми всі дружненько так по хатках сиділи і все. Але ж ми не думали, що так буде. А коли сильніше почались при, прильоти, то вже потрібно було десь ховатися. Але де ховатися? Хто так що знав? Мені кажеться, от такого града, ну нереально даже. Звісно, снаряди, мабуть, ці бомби, вони сильніші, набагато сильніші, але і від граду важко спастися. Тому що те, що ми чули тут, ну це було жах, це було... І от якраз оце чотирнадцяте березня, пів десятого десь утра, це саме страшне стало тут, іменно це тут. Ти не вірив, коли отак летять, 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 і отак бах-бах, і ти тільки бачиш, і, ну, ну добре, що ми втекли, що ми тут спаслись благодаря тому, що ми перебігли іменно отсюди. Ну, навірно, Господь нас спас, не, навірно, точно. Ми спочатку перебіжкою в оцей будинок, а потім бігли далі. І слава Богу, що оттуда вибігли.
А потім ми не виходили просто з підвала. Оце з чотирнадцятого числа по двадцять перше до евакуації ми не виходили. Так що завдячно тому, що так сталося, що вісім днів ми побули в підвалі. І це було теж жорстко. По-перше, холодно, саме якраз мороз. Ну, ну, ну от коли ми в підвалі були, ну, розумієте, я зуби замерзали. А ми ж оттуда навіть вийти не могли. Ми, ну так, ми проскакували так трошки, там щось десь витягали, якесь десь одіяло, десь щось, якусь їжу. То, ну, страшно. Хочу дуже сказати, що от важко обичній людині. Ну я не, взагалі я не розумію, як було важко тим, хто не ходить. Це кому це ці всі бомбіжки, підвали, тим, ото, хто люди з інвалідністю. Ви просто не розумієте, це які жахи. У мене дитина дуже залежна від, наприклад, від, від ліків. Ну це добре, що в нас такий інтервал був. Ну це просто жах. Це я... А скільки таких було, що вивозили на тачках навіть до центру, ну, того, що людина не переміщується в холоді. Ну, це, це просто жах. От я, ми то можемо кудись перебігти, а його не перетягнеш. Я от думала, ми постійно, от з двадцять четвертого числа, ми постійно, постійно, ну от я, наприклад, я думала, сумка тривожна тут, я одіта, по, по факту лягаєш спать всігда, тому що я знаю, що в мене нема на мене часу. Мені потрібно, коли почнеться щось десь, якась бомбьожка, то мені треба загребти його. Я думала, що щоб не витрачати час, я лягала спать одіта, щоб його підняти, щоб мені схватитися і тягнути його. А ця бомбьожка показала, що ні, ні, я не зможу не сама не побігти, не його потягнути. І ми тільки попадаємо разом туди. Це ні, я не знаю. І ще й наражаю, і син менше. Получається, він нас не може покинути, він нас просто тягне. Ні, ні, це жах. Це...
Було постійно, це постійно було чутно вибухи, постійно це ж то, то там, то там горить, везде отаке відчуття, ми як сидячи в підвалі, нікуди не виходячи, таке відчуття, що от горіла вся Димерка. От настільки потужно було все, ця бомбьожка. І часто ганяли ці ж на танках, на броні, як вони такі, я точно особливо не, не розбираюся, але дуже вони так ганяли, ота вулиця, оця вулиця, і тут проїжджали. І оцей постійний страх, щоб не зайшли в підвал. Тому що то, що нам там багато було чоловіків трошки, і молодих, і плюс, ну, і жінки ж, а як ішла слава не дуже добра. Нас, слава Богу, минуло. До нас в підвал не прийшли. Але я так думаю, що, ну, що завдяки тому, що дуже малий термін, що ми недовго посиділи в підвалі. Ми двадцять першого вже ніхто не думав, що там всі гарантовано летіли, в тільки коридор дали, ми всі вискакували, то, що схватили і бігли, щоб тільки виїхати, тому що ми не знали, що ж буде далі. Все. Це село. Це ще не так, це ж не місяць, не, не п'ять, не вода, як би там не сталося, якісь колодиці є. Е, і, ну, ми ж, ми ж запасливі люди, у нас і крупа. Я ж кажу, лічно я була, і продуктів накупили, і крупи накупили, і бензином запаслися, і балон заправлений, і дрова є. Та ну, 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 ну про що вони балакають? Ну, ну але ж... Ну, да, вони, вони просто розстрілювали людей. Розстрілювали. От хто там питався там переходити, то я чула, що розстрілювали е, машини, скільки ж у нас і машини були таке, що, ну, не можу сказати за всіх, того що я не виходила. Ми там були, ми старались не наражатися, тому що нас там було багато. І якщо б отак ми дозволяли собі щось, то ми б, мабуть, на всіх би накрили, так що якось ми берегли, мабуть, друг друга, так що не, не було такого. До нас не зайшли, це саме головне.
Вони, по-перше, взламували такі самі багатші будинки, виносили оттуда все. І плюс, ну, хай ти виніс, хай ти забрав ту річ. Але зачем же ж ти ламаєш? От у мене є знайомі, вони просто порозстрілювали стіни, поламали мебель. Ну от як? Навіщо? І це іменно вони. Ну, не то, що там, а от як навіть розстрілювали собаки, на кроваті там виложували. Оце теж тут, да, в нас, в нас таке. Ну, як, просто не хочеться згадувати ці всі жахи. От, чесно, це просто це, це жах. Це чотирнадцяте березня, пів десятого почалася ця вся, і десь днів три підряд. Вони потужно тут бомбили, починаючи так теж, як ото, як було заведено. Пів десятого починається бомбьожка і так годин до трьох. Наче якесь, я не знаю, що тут за місце було, заворожене, мабуть. Тут, мабуть, якісь ну, воєнні об'єкти. Тільки я щось його, скільки живу, тут не бачила. А для їх щось тут таке було грандіозне, мабуть, що треба було унічтожити. Оці ж будинки, наприклад, отам от три будинки теж зруйнованих вщент, вони поки не побачили, що вони горять, то вони не заспокоїлись. От поки вони не побачили, що тут <laughs> розбито, мабуть, вони не заспокоїлись. Три дня підряд оце робили таке. Ну, мені ще повезло, дякуючи, що в мене є стіни. Да, всередині теж руйнація, то що це ударна волна, не було ж вікон, не було, ну, криша була сильно зруйнована. Ну, от наподобі того, що ви бачите, літня кухня, так само, почти те саме, бо не одна балка там ціла не була. Ну і вибухи. Це ж піднімає і ставить. От ми постійно, навіть в підвалі, таке відчуття, що наче землетрясіння. І от е, будинок, він сам по собі, він от, ну нема вже в його міцності. От як землетрясіння, да, от вони вже все, вони розшатані. Це вже не то. Ну, але ж стоїть, дякуємо, стоїть. Мені є так, куди зараз зайти, але ж, ви ж бачите, у багатьох вже ж лежить. І сарай, і літня кухня, і погреб. Погреб же ж, він же ж, ну, от по правді, він таки броньований должен бути. Але він настільки така була потужна ударна волна, що те, що не могли ми, наприклад, краном витягнути, пошло сміщення і роздвинулося за того, що ударні взриви були. Ну, волна така сильна. А так, ну, ще дякуючи Богу. Ну, ви ж бачите, забору у нас нема. От в мене ця теплиця, вона була длінна, <laughs> неї, неї просто такого так то вже тут положило. Да багато що, ну, це зараз Ми вже на це не так дивимося. Ці забори лежали, таке відчуття, що їх наче, я не знаю, наче хто так взяв і переніс і кинув аж там десь. От, ну, представте, от, от метал той весь. Що йому так? Тут теж така була сила, що вселенна. Оці двері залишились цілі, бо вони були відкриті. І всі двері, які були відкриті, вони цілі.
Угу.
Оце ось це теж кулі. Отам теж ось, ну, заставлено просто коробкою, теж тут є в стінках кулі, але ж отако воно тріщить. Ось теж це ж кулі. Ось о. Оце ж тут ось воно летало. Оце шкафа теж кулі. Ну, осколки, да. А це ж це було вивалено, але все рівно запихнули нормально. Тут ми зробили ремонт, трошки так, що це тут. Але отакого. Дивіться, перейдіть далі. Така красота. У мене, виходить, кирпич уже не держиться сам по собі. Він просто вже, він, ну, він не, не, хата не цільна. Тому що це ж от.
Нам зробили зелений коридор. двадцять. Він і був, в принципі, тринадцятого березня. Ну, я ж кажу, тоді ще ж так, ну, стріляє десь, ну, хто ж куди поїде. Поки не відчули на собі, ніхто нікуди не збирався. А от коли вже, в принципі, тоді ми ж не знали, коли воно закінчиться. І вже зруйноване. Я в будинок не могла повернутися. Ні світла, ні опалення, ні вікон, ні даху. Ну як, ну куди, в що? І тут нема нічого, все отак валялося, ну просто. То вже ми просто виїжджали, того що ми розуміли, а що? Ну, у нас вже, в принципі, тут нічого не держить, треба їхати. І спасати не тільки, а за дітей же ж їхали. Теж ж дітей треба було рятувати. То, що кожен раз ці прольоти, і в нас же тут, от, наприклад, коли чотирнадцятого числа розбомбили, то в нас тут сусід, він трошки далі там жив, то він, наприклад, цей будинок забіг і кричав, що там тьоть Вера, виходьте, там сиділи дві жіночки в цьому будинку. Він наче їх рятуючи, а сам вибіг, і виходить, що коли він біг, осколок в голову, і він намертво так і впав. От він пролежав там, поки не, не сталося визволення, оце, це аж до квітня місяця. Да, бо тридцятого, тридцять першого вже, в принципі, березня звільнили Димерку. Ну він лежав отам. Ще, наскільки я так чула, що ще вони щось підклали під нього. Так що там теж, якби хтось тронув. Теж так, там же ж два лі, літній чоловік і бабушка теж загинули, і там бабушка загинули. Ну, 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 смертей було. Від обстрілів, і від того, що зруйновані будинки, ніхто нікуди не міг не, пере... не допомогти вже друг другу. От по факту ми не могли допомагати там, щоб сильно друг другу. Так що отак от. Ну, тому що я не хотіла кидати будинок і кудись їхати. В... Ну куди? Кому я там потрібна? От кому? Ну, ну. Але оказалося все не так. Ми потрібні людям. Я, я наприклад, попала е, з, з дітьми своїми, попала аж на Волинь, е, то я, я задоволена цими людьми. Там настільки було так все, ну, це плакати хочеться. Це, ні, це... Ти приїхав, як ото, не знаючи, чи повернешся, чи ні, а тобі там, ну, якось, ну, дали друге життя. Вони все успокойся, все буде добре. Якась надія була. І теж забота була. Ну, ну це просто Нам повезло, ну, дуже пощастило, дуже, що. Але другий раз їхати, не то, що там не хочеться, ну вже віриться, що воно повинно закінчитися. Не хочеться. Хочеться тут бути полезним, хочеться, хлопцям все рівно ж допомагає, все рівно ж. Це не, не залишиться. Ми хоч маленькі якісь лепти вносимо. Так що, да, не можемо так, щоб масштабно. Але що ж робимо? Стараємося. Від волонтерів дуже багато. Дуже. Волонтери допомагають і дуже. От мене дуже, я вдячна Богу, і в мене е, світ боксу Аліна Шатернікова. Оце вона нам допомогла поставити кришу і вікна, щоб ми мали змогу зайти в будинок. Тому що якби не вони, то я б не зайшла, я так би скиталася десь би. І ось ж, бачите, теж ж так само, це фонди. Це все допомагає трошки, да. Жить. <laughs> І ждемо миру. Життя продовжується, будемо щось робити. Весна, слава Богу. Зиму боялись, а тепер страху нема. Всіх не переб'ють, <laughs> хтось же залишиться. Але я так думаю, ну, нас важко вже подолати. Ми вже нічого не боїмося. Воздушна, а ми працюємо, розгрібаємо. Ми то відбудуємо. Ну, мені кажеться, що росіяни б не відбудували. А ми буде ще краще, якби тільки був мир. Ну, це супер. Тільки це як то трошечки. Як буде мир, тоді буде повністю. Ще ж нічого не міняє. Ну що, Димерка, да, звільнена, але що міняє? Але ж скільки гине димерських даже зараз, скільки гине. І ти кожен раз чуєш, йдуть і більше, більше йдуть. От тут вже починаєш то, що воно вже стосується, считай, кожної сім'ї. І це дуже важко. Це, напевно, ще важче, ніж розрухи оці. То, що, ну, смерть, мені кажеться, саме страшніше. Це ще можна восстановити, якось можна перебути, повірте. А, а вже коли людина помирає, її не вернеш.
Думаю, що да. Думаю, да. Надіємося на Бога і вірю, що все-таки воно закінчиться. Ну, Росії це точно не хочеться більше. Не бачити, не чути цих освободителей. Хай вони себе освобождають, а сюди не лізуть. Ніхто їх ніколи не просив і просити не буде. А той, той просить, да хай собирає чемодани і уїжджає, якщо йому Україна не така. Та й все.